Всі люблять свіжу сяючу шкіру, тому сьогодні я поділюся з вами рецептом ніжного скрабу для губ та обличчя на основі натуральних складових, який для себе я назвала «Стигла вишенька». Тому що скраб яскравий, дуже класно пахне, а також має солодкуватий смак завдяки сахарному емульгатору. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся секретами виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я тим часом починаю приготування. Для виготовлення скрабу мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в магазині BEURRE.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Що ж, починаємо приготування 30 грамів скрабу. І для цього я беру стакан, в якому у мене підготовлено 45% гліцерину, і додаю до нього 2% емульгатору Sisterna, який дозволяє перетворити олію в олеогель і змішати всі компоненти разом. Далі я беру інший стакан, в якому я вже змішала такі емоленти, як каприлік тригліцериди, октилдодеканол, він же Eutanol G, та Cetiol C5. І до цієї суміші емолентів я додаю по 8% олії мигдалю та абрикосових кісточок. Але хочу сказати, що олії та емоленти ви можете замінювати за бажанням, і це може вплинути тільки на густоту готового засобу. Далі я беру обидва стакани і нагріваю їх на водяній бані до температури приблизно 75 градусів Цельсія. Але періодично я буду перемішувати емульгатор для того, щоб він краще розчинився в гліцерині. І після повного нагрівання і розчинення обох фаз на водяній ванні я починаю змішування. Для цього стакан з гліцерином і емульгатором я відправляю на магнітну мішалку, додаю магніт, вмикаю і далі буквально покрапельно і дуже повільно я додаю суміш олій та емолентів до емульгатору при постійному перемішуванні. Якщо ви все виповните правильно, тоді у вас нічого не буде розшаровуватися пізніше. Тому, будь ласка, не поспішайте. І на цьому етапі між додаванням олії до емульгатору я хочу додати буквально одну малесеньку крапельку красного пігменту Косменіл Кармін. Він дуже концентрований, тому, повторюсь, буквально одну крапельку, якщо не менше. І далі продовжуємо додавати олії.
Після повного змішування компонентів ви зможете побачити, що суміш стала набагато густіша і навіть магнітній мішалці важко її розмішувати, тому можете допомагати собі за допомогою міні-міксеру. А поки я змішувала, моя суміш охолола до температури нижче 40 градусів Цельсія, тому далі я додам інші активні компоненти, а саме 1% вітаміну Е як антиоксиданту. Тут я хочу додати, що якщо ви плануєте зберігати цей скраб достатньо довго, тобто півроку або більше, краще додавати звичайний жиророзчинний консервант, наприклад, Еуксіл 9010. Також я додаю 0,3% бісабололу, а також 0,1% віддушки сакура, яка дає дуже смачний, ніжний вишневий аромат. І знову гарненько все розмішую або за допомогою ложечки, або можна взяти міні-міксер. І далі в самому кінці я додаю скрабуючі компоненти, а саме рисову крихту в кількості 5%, а також шкаралупу волоського горіха фракції 0,2-0,3 мм, також 5%. Уважно обирайте фракцію шкаралупи волоського горіха, адже більший розмір крихти, як то розмір 0,4-0,5 мм, не підійде для шкіри обличчя та губ і використовується тільки для скрабів для тіла. І після бережного розмішування скрабуючих компонентів в суміші в мене вийшла ось така текстура. Але хочу попередити, що вже на завтра ваш скраб стане набагато густішим. Ось, наприклад, наш попередній зразок. Він достатньо густий. Таким самим стане і наша формула на завтра. Як ви бачите, приготувати такий скраб було дуже швидко і просто. І головне, що ми використовуємо тільки натуральні складові і ніякого мікропластику. Я наношу такий скраб на суху шкіру, масажую її 1-2 хвилинки, після чого змиваю теплою водою і завершаю я цю процедуру нанесенням зволожуючого крему. Дякую вам за перегляди та вподобайки. Мені завжди дуже приємно ділитися своїми рецептами виготовлення косметики.